У Маневичах молодь з різних регіонів України відремонтувала приміщення нового молодіжного простору, розповіла керівниця громадської організації «ЮсСфера» Яна Романюк. З її слів, із волинського селища стартувала національна програма залучення молоді до відновлення України «ВідНова ю ей». Хлопці і дівчата, які приїхали за обміном, працювали протягом тижня.
двадцять два учасника з різних міст України, решта місцеві. І вони от протягом п'яти днів е, працюють на об'єкті до обіду, малюють стіни, роблять всі будівельні роботи. Друга частина дня – це в нас навчальний процес, інтерактивні заняття, екскурсії, знайомства з громадою.
Яна Романюк каже, приміщення, в якому діятиме молодіжний простір, було в занедбаному стані.
Були пошпакльовані стіни, проведена електрика, опалення, демонтовані старі ліхтарі, які вже не світили. Плюс ще плануємо закупити трохи меблів.
Представниця Чернігівського обласного молодіжного центру Даша Скалюн розповідає, приїхала сюди разом зі своєю командою за новим досвідом.
Ми приїхали сюди як подивитись місцевість, так і зробити корисну справу, певно, дізнатися якийсь певний новий досвід, привести його до нас в Чернігів або також поділитися своїм досвідом.
Представники східних областей, які взяли участь в обміні, розповіли, чим займається їхня молодь, яка мешкає у прифронтових зонах та окупації.
Центри більш направлені на гуманітарну допомогу та допомогу населенню. Тяжко з ліками, так, тяжко продукти. Ну, допомагає влада, як може, допомагають благодійні організації, військові.
Ми більш направлені ще на освіту, там школярів і дошкільнят, і свої якісь програми впроваджуємо, але, на жаль, онлайн, бо більшість нашої молоді залишилася там в окупації. Я приїхав для набуття нових навичок, які подалі впроваджував після деокупації свого міста.
Національна програма залучення молоді до відновлення України «ВідНова ю ей» реалізується за підтримки ООН та фінансування урядів Данії та Японії. На неї виділено вісімнадцять тисяч доларів. Про це розповів координатор проєкту «ВідНова ю ей» Ярослав Херабський.
В цьому році приймає участь сімдесят п'ять учасників з України. Учасник може приїхати на один обмін, в Гуглі вводити програму «Віднова» і буде посилання, де можна зареєструватися на даний обмін.
Як розповів Ярослав Херабський, такі молодіжні обміни відбудуться у двадцяти чотирьох містах України. З його слів, роботу розпочали із західних областей. Завершити обміни планують у східних регіонах восени. Вік учасників молодіжного обміну від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.